Михайло Вербицький – український композитор, хоровий диригент, громадський діяч. Проте для більшості людей він у першу чергу творець пісні «Ще не вмерла Україна», яка в подальшому перетворилася на державний гімн. Народився він 4 березня 1815 року у родині греко-католицького священника. Михайло Вербицький навчався у духовній семінарії, потім отримав сан церковнослужителя. Протягом всього життя писав релігійну та світську музику. Усе багатство творчості композитора, говорять фахівці, можна відчути у шостій симфонії.
Перша часть там надзвичайно мелодична, там розливаються трелі, якийсь такий дух гір карпатських, можна сказати. Далі йде швидка часть, марш, дуже урочистий, помпезний. І цей марш зміняється ліричною темою.
Фрагмент цієї симфонії почули полтавські учні, які завітали на захід. Крім цього, їм розповіли про основні віхи життя та творчості українського композитора.
Так як він писав в основному духовні твори, літургії і так далі, то у нас є твори його наставників і послідовників, а також попередників, зокрема Максима Березовського, Веделя.
Ці видання з фондів стали частиною виставки в обласній бібліотеці.